Так, після того, як ми встановили Yii два Framework, давайте поміняємо ім'я нашої компанії і додамо ще одну кнопочку е, з, нашим, з нашою сторінкою. І так, відкриваємо папочку View, Layouts, Main, шукаємо ім'я компанії і міняємо, в мене буде флешка. Далі опускаємось вниз. Тут є віджит нашого меню, оцього, кнопочки. І так, копіюємо, вставляємо, наш, создамо кнопочку "Акція" і зразу припишемо ссылочку на сторінку акція. Так, і створимо в папочці View, сайт, новий файл P H P, який буде вести оця ссылочка. Так, створили, сохраняємо і дивимося. Так, ім'я має помінятися. Так, як ми бачимо, це щось з кодіровкою. Так. Сохраняємо, обновляємо. Так, і ми бачимо, помінялось наше ім'я і створилась нова кнопочка "Акція". Якщо ми на неї перейдемо, її не знайшло. Чому не знайшло? Тому що ми ще в контролері не створили функцію, яка би передавала наші дані. Так. От вона в мене є. Тільки у нас називається акція.
Так. Створюємо публічну функцію action action от, і вивод цієї, цієї функції. Сохраняємо і дивимося. Обновляємо. Так, як ми бачимо, вивелась наша сторінка. Ну, так як на ній нічого немає, давайте що-небудь створимо. Так, відкриємо нашу сторінку. Так. І в тегах H один напишемо що-небудь. Наприклад, акція з двадцять першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять четверте нуль перше дві тисячі п'ятнадцять. Купи флешку за пів ціни. Так. Сохраняем и обновляем. Опять кодировка. Як ми бачимо, вивелась наша інформація, яку ми вводили у нашому P H P файлі. Вот все как бы.